Починаємо роботу із грубою. Знімаємо плитку. Зараз вже восьма вечора. Темна. Да, знімаємо плитку і я покажу тут дещо цікаве. Покажу, який у нас тут слой клея під плиткою. Такий зовсім-зовсім маленький, ось у мене пальчик. Ось, щоб ви розуміли. Я думаю, що це був саморобний якийсь клей. Не знаю, це мої здогадки. Тому що я не думаю, що використовують стільки клею для плитки. Тому і так починаємо працювати. Груба в нас така гарна рівна була. Вже тут задимлена. Дуже гарно. Нам наші сусіди розказували про те, що тут вся груба зроблена з огнеупорного кирпича. Ну, ось ми бачимо, да? Огнеупорні кирпичики. Всі нам розказували, на що ви це робите? Там груба хороша. Вона тут не дуже й хороша. Може би стояла ще років два, але для чого ризикувати? Тому такий у нас зараз тут процес.
О, бачиш, я все, що буде.
Чоловік працює, я сижу. Ніхто не говорив, що я не, що чоловік не працює, а я працюю.
Нічого не робить. Так. Давай. Я вже дала знімати плитку.
Все, знімай плитку. Все одно заставляє працювати. Так, розбираємо далі. З іншої сторони, в нас груба ось в такому стані.
Це ми ще не церкві.
Хто там говорив, що її не треба міняти, я не знаю, де Бог вам прожить довго і щасливо. З такою грубою. Ну, що я хочу вам сказати, що демонтаж груби – це задоволення не із приємного. Е, якщо б можна було, щоб хтось зробив це інший, я б з радістю погодилась. Але чомусь ми послухали нашого майстра, який сказав, для чого вам платити комусь за ту роботу, яку ви можете зробити самі. Але ж груба, пиль і сажа – це таке собі задоволення. На це все в нас пішло три дні. Звичайно, можна було б зробити це швидше, але ми розтягували це задоволення як тільки могли. Тому за три дні ми і розібрали нашу грубу.
Так, ну і сьогодні ще ми замовили, поїхали в місто і замовили в місті цеглу. Замовили ми двісті сімдесят е, цеглин, решта була у нас. На все в нас пішло чотириста, чотириста кирпичин цеглин. Також нам дали такий бій десять відсотків від того, що ми брали. Також майстер сказав, що нам потрібна глина. Використовував він лише чисту глину, яку попередньо попросив замочити, на що напередодні ми й зробили. Глину цю ми знайшли недалечко від нашого села. Нам місцеві показали, ми поїхали машиною і набрали. Ось цей кирпіч, який, в принципі, придатний для того, щоб можна було використовувати це, цей, ця цегла, яка у нас вже була. Ну і що ж, майстри приїхали і почали нам встановлювати нашу грубку. Робили по авторській методиці, як сказав нам майстер. Він зробив грубу з такою схемою, як роблять піч. Ось так от він це все замуровує. В ідеалі потім це все можна спалити, це все, що всередині знаходиться. Але він сказав, що я буду його витягувати. Вони його витягли і нам, відповідно, потім розпалили. Ну, а зараз я вам пропоную понасолоджуватися цим процесом будівництва груби. Тому що, як я помітила по собі, то мені більш подобається спостерігати, знімати красиве відео, як хтось працює.
Грубка наша має п'ять ходів. А так запропонував майстер, сказав, що так буде краще зберігатися тепло. Ну, ми йому і повіримо. Повірили. А перевіряти вже будемо, коли почнеться активний опалювальний сезон. Заклали також все до верху. Частинка верхньої грубки не так буде прогріватися, тому і там немає вогнетримкої цегли. Вирішили закласти звичайною. Ну і останній наш кирпичик. От, і будемо перевіряти.
Да. Ні, ну то, що дим уже не йде сюди, це вже хорошо.
Ну.
Ні, ну понятно, але <laughs> у нас якось даже, ну це сміття було.
Ні, ну ось, бачите, от ось дим сюди йде і вертається назад.
А, ти пішов.
Дивіться, я вам скажу, чого воно так робиться.
Угу.
Получається, самі колодці, вони холодні.
Угу.
Воздух теплий. Ну як подається, як давить його холодний воздух.
Угу.
О, і воно поки то що воно пройде, поки прогріє, так як то титан. Труба йде посередині, по боках вода.
Ага.
Труба гріє, вода нагрівається. А тут воно создається холод з боку, сирость.
Угу.
А огонь теплий йде, воно поки то там зараз начне через щілинки, поки то воно його там.
А через скільки це часу приблизно?
Що?
Ну, щоб воно пройшло?
Воно воно зараз.
Ну, якщо щось оперативно треба замазати, то...
Та ні, воно прогориться, зараз не треба.
А, тут, ого.
Це називається димове. Де дирочка, воно все, значить, його треба замазувати.
А тут багато.
Де те стекла?
Потому що вона йде через дирку.
Відкриваю. Я тільки верхню відкриваю. А як поддувало відкрию, то мене аж грубо підпригує.
Зараз, зараз, зай, глина залишилась?
Ось така грубка за два дня, навіть за півтора дня в нас готова. Роботою ми задоволені. Будемо трішки просушувати ще найближчий тиждень, а далі будемо вже класти плитку. Я думаю, про це вже в наступному відео. От, там багато нюансів є цікавих, тому я думаю, до наступних відео, до наступної серії чекайте, вона скоро буде. Я думаю, не за півтора місяця, раніше, декілька днів, і вона буде готова. Ну, можливо, тиждень.